Заявками. LP-CRM голкіпер Віктор Льодін, перший номер, сьомий номер Павло Малікаєв, 20-й Віталій Сав'як, номер 9.
Станіслав Савченко.
Проскурін. Проскурін до карної зони і зустрівся з м'ячем партнер і легко повз голкіпера спрямував м'яч Віктор Федосюк, таким чином покаравши суперника за втрату на власній половині поля. 1-0, друга хвилина на користь Салютема забиває Віктор Федосюк свій черговий гол у дивізіоні. Курін. Зворотню передачу виконував, перехоплює LP-CRM, і тут же вихід 3-2 у колективу. Удар і хороший Проскурін. На трьох розіграють на власній половині. 8, 17 та 5 номери. У відбір ринувся, вибрав м'яч Майстренко. Майстренко простріл. Зрівнює рахунок LP-CRM, друзі, Артем Вербенко. Артем Вербенко спрямовує м'яч повз голкіпера, і це 1-1 на табло на шостій хвилині. Після вище згаданих двох нереалізацій, ось зараз дадуть. Федосюк. Під право. Удар. Неточний у виконанні.
Салютем.
Розіграв цей аут. Федосюк. Іде один в один. Віддає передачу до карної зони. Тут здорово закриває шлях м'ячу.
Льодін.
Льодін. Льодін центром вкидає, виставляє ногу. 33-й номер Крутько. Екватор.
Ой, він стає.
Тайму першого. На випередження грає успішно Савченко. І Федосюк виводить на ударну позицію Савченка, який не переграє від Негреєв. Федосюк. Федосюк здалека відпускає суперник, цим скористався здорово. Майстренко 3-2 у LP-CRM пробиває Майстренко.
Шамлі.
Шамлі віддав на Савченка. Станіслав повертає, з м'ячем не зустрівся Шамлі і відповідає LP-CRM. Передача Савченко. Савченко він тут перехопив і ще й ледь не організував небезпечно. В центральному колі отримує м'яч. Дев'ятий номер. Не наважиться на удар, але віддає до карної зони між двох. Забирає.
Крутько. Грає на Вербенка, б'є. Вербенко. Активізуватися намагається під завісу першого тайму. Льодін. Льодін вкинув. Дійшов м'яч до стража воріт суперників і той на Проскуріна. Савченко. Прострілював. Рикошет. Федосюк. Савченко. Ще з лівої номера Салютема. Невлучність в першу чергу. Удар. Ось відповідь. Федосюк. Савченко випереджає суперник. М'яч у межах поля. Савченко вигриз. З правої ноги краєм і переведення.
Лівим.
Савченко низом ще добивання може бути. Проскурін заряджає ліво. Але Вербенко, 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 Вербенко рухається з м'ячем і лише вісімці суперника вдається зупинити цей рейд.
У грі.
Відповідає Салютем. Федосюк встигає відібрати, підіграти, підтримати цю атаку і забити. 2-1. 2-1. Проскурін віддає. Забиває Федосюк. 2-1 на користь Салютема. Знову зв'язка. До речі, Проскурін, Федосюк працює у пас на восьмого номера. Федосюк. Проскурін. Проскурін. Федосюк відбір. Прискорення Віктора Федосюка у підкаті суперник не дістає. Хороший відбір тут. Безкомпромісно розбирається Крутько, і він розганяє цю атаку, ще віддає на партнера. Та першим дотик.
Дотиком.
Повз ворота, Яманко далеко вкинув голкіпер. Суперники перехопили, розібрався Майстренко із Савченком. Забиває Олександр Майстренко зі своєї знаної ноги правої. 2-2. Сьома хвилина по перерві. LP-CRM відновив паритет. Майстренко. Фол в атаці з боку Федосюка. Праворуч. Зараз через ближнього партнер. Сав'як. Хороша комбінація, хороший розіграш із власної половини. Тут уже кинув лаву запасних свого колективу. І вже він ближче до трибун, але підтримує LP-CRM, який наразі Сав'як. Голкіпер LP-CRM. Ну а стосовно Салютема, то колектив оборонявся, зараз втікає в атаку і Шамлі. Федосюк в один дотик. Шамлі. Льодін виходить. Що за відскок? Що за відскок і м'яч у ворота. М'яч у сітці воріт Віктора Льодіна ще й застряг м'яч у сітці в дальньому куті. Але це голиться 3-2 на користь Салютема. 14 хвилина по перерві. Виходить голкіпер Віктор Льодін. Савченко перехоплює. Шамлі. Непогано на Федосюка. Віктор Федосюк з лівої пробиває. І м'яч у руках. Федосюк. Савченко. Савченко прискорення. Станіслава Савченка. Ще не точність. 15 хвилина по перерві розпочалась. Як вже згадували, двічі відіграв Федосюк. Стійка. Майстренко мчить. Та не встигає він тут до м'яча. Аут для Салютема. Переведення. Проходить передача Проскурін. Проскурін робить рахунок 4-2. Олексій Проскурін. На заключній хвилині гри четвертий свій гол забиває Салютем. Його автором стає Олексій Проскурін. До двох гольових передач записав він щойно взяття воріт. Вербенко не пройшла передача між двох. Відборовся здорово Майстренко. 3 в 1 і Майстренко. Вербенко. Простріл. Відзахищався зараз Салютем. Уже в останню мить. 5 секунд ще випад від харків'ян.